Що заважає тому самому Т Ц К зайти в той же самий спортзал і набрати тих самих качків? Нічого абсолютно йому не заважає. Вони просто бояться цього робити. Позивний мій Рейнджер, двадцять сім років повних, зараз на посаді командира дев'ятої роти зі званням старший лейтенант. Закінчив П Т У, потім якось попробував себе в охоронній справі, скажімо так. Ну, щось там в мене заладилось, і з вісімнадцяти років я вирішив піти на контракт. І так в мене вже життя склалося, що в дві тисячі шістнадцятому році, пішовши на контракт, в мене був період, що в дев'ятнадцятому році я звільнився повністю з лав Збройних сил, як військовослужбовець контрактної служби. Але побувши трішки в цивільному житті, я зрозумів, типу, ну, що це не моє. Я себе там не почував навіть як вдома, скажімо так. Будучи вдома, знаходячись, так, я себе не почував вдома, поки я знову не взув, скажімо так, берці, не одягнув піксельну форму. Ну, починав я, звісно, як всі, із солдата, служив у двадцять восьмій механізованій бригаді. Був і на посадах стрільця, і на посаді гранатометника, і кулеметника, і механіка-водія, і ну, багато різних посад. Остання моя посада перед тим, як я пішов вчитися в Національну академію, я служив в п'ятдесят п'ятій артилерійській бригаді Запорізькій, командир гармати М Т дванадцять. У двадцять другому році, як почався повномасштабний наступ на Україну, то нас тоді як курсантів кинули під Київ, і у двадцять четвертому році, зразу після випуску, буквально через два дня, я попав у лави шістдесят третьої бригади. Коли я став на посаду командира роти, мені поставили задачу зайняти передній край. І коли я перший раз почав втрачати людей, вже я безпосередньо це бачив, скажімо так, людей я тоді виводив з позиції, і оце, скажімо так, такий самий яркий спогад мого життя. Звісно, хотілося б щось краще, але це не такий самий спогад, що <clears throat> залишився, скажімо так, він зі мною буде завжди. Найважче, це, що є в роботі командира, на мою думку, це розмова з хлопцями, які знаходяться на передньому краю. Коли ти сидиш на К С П там, роти, так, і вони тобі говорять, типу, що їх там травлять або ще щось. І ти, як командир, ти маєш прийняти рішення, що відповісти їм в радіоефірі, щоб їх якось заспокоїти і дати хлопцям якусь надію, щоб вони побачили, що дійсно командир, управління, що всі працюють в їхніх інтересах. Дезінформація, вона також впливає на хлопців. Коли, наприклад, підари можуть підходити за, там, за п'ятдесят, за сто метрів від позиції, а ти їм будеш говорити, та все нормально, мужики, все контрольовано. Відповідно, із-за таких от речей ти можеш втратити свій особовий склад. Я скажу, знаєте, так, можливо, це буде грубо, прямо звучати, але командир має мати яйця. В будь-якому випадку. Неважливо, яка ситуація, командир має мати сталеві яйця, щоб прийняти чітке зважувальне рішення. Найгірше – це коли командир зовсім не приймає рішення і каже, я не знаю.
Оце саме найгірше, що може бути в роботі командира. Командир має завжди знати обстановку, контролювати ситуацію і в деяких моментах навіть прораховувати свої дії, дії свого підрозділу, сценарії можливих бойових дій, які можуть бути на крок, на два вперед. І завжди перестраховуватись, а що якщо? А що якщо там вони підуть зліва, справа? А що якщо вони розб... там розіб'ють по К С П вдарять, да, там, який буде резервний пункт управління? Прораховувати та план Б якийсь там мати для себе. Навіть не то, що план Б, а навіть і план С, щоб два-три завжди запасних варіанти в тебе були. І в мене був випадок, коли я втрачав хлопців перші там рази, і на мене виходив тоді весь батальйон, і я тоді не справлявся, я вийшов тоді на командира і сказав: чекайте, дайте я розберуся спочатку зі своїм переднім краєм, потім зроблю доповідь. Все. І з тих пір я зрозумів, що нічого важливішого, ніж хлопці на передньому краю, не може бути навіть там, ну, якась доповідь командиру, так, якісь там папірці, якісь дзвінки. Немає нічого важливішого, ніж передній край. Завжди треба людське життя ставити вищою метою свого перебування тут. Це лише моя думка, що це велика проблема командира навіть з того підрозділу, з якого йдуть люди. Тобто, якщо люди йдуть з того чи іншого підрозділу, то, відповідно, як для мене, це означає, що командир не справляється зі своєю роботою. Ну, всіх люди йдуть, і в мене люди йшли в С З Ч, все бувало. Але ситуації є різні. Тобто, якщо це відбувається, наприклад, з одного підрозділу у тебе там зараз іде три, чотири, п'ять чоловік, да, різні бувають ситуації, то це вже означає, що командир просто не справляється зі своєю роботою. Тому що військовослужбовці, да, мобілізовані, добровольці, там різні, як їх називають ще бусифіковані. Тобто вони мають прийти, якщо навіть їх запхали в той самий бусик, привезли сюди, то вони мають тут уже побачити, що, ну, за них думають. Що не, їх не просто там, як Т Ц К, наприклад, да, вони їх запхали, відправили і все, а ви там, хлопці, їбіться, як хочете. Ні, він, прийшовши сюди, він має зрозуміти і побачити, що командир про них думає. Тобто це не просто людина, як, знаєте, як то говориться, м'ясо. Ну, знаєте, як відповідь на це питання, як мене говорив мій командир батальйону на той ще момент, це був Тарас Вікторович, от, то він сказав таку фразу, що дали би можливість самим бригадам, самим батальйонам набирати собі людей. От була би від батальйону, там, скажімо так, певна група, да, там якийсь свій течик, скажімо так, бусик, неважливо, що ти приїжджаєш, от так же само, як Т Ц К. Вони приїхали, упакували і увезли. Я б зробив би таке, що, ну, типа, ну, батальйон також міг би це робити. Була, відповідно, батальйона своя група, яка їздить, так же само пакує і в конкретно цей же підрозділ цю людину привозить. На мою думку, це було би, ну, на сто відсотків правильно. То Т Ц К воно не справляється з тою задачею, яку йому дають.
Чому вони не зайдуть в той же самий, знаєте, обширно говорять, спортзали, е, там різні якісь концерти, ще щось. Ну, люди, які в нас, вони так же само сидять в соціальних мережах. Вони дивляться, хто що виставляє, які хлопці молоді, там, да, якісь там качки, скажімо так, спортзалів, да, вони там виставляють, там якийсь збір, збір, там ще щось. Ну, збір ми можемо самі організувати, ми можемо знайти волонтерів, які нам допоможуть, так, ми якось можемо з цим справитись. Що заважає тому самому Т Ц К зайти в той же самий спортзал і набрати тих самих качків? Нічого абсолютно йому не заважає, вони просто бояться цього робити. Коли всі стануть, стануть пліч-опліч і будуть працювати як один цілий організм. Я так же само, як і всі, їжджу у відпустки. Я так же само, як і всі, сижу в соціальних мережах, коли переглядаю. Ну, я бачу, я так же само виїжджаю з свого К С П. Я бачу, що відбувається за двадцять, за тридцять кілометрів від переднього краю, як люди тут живуть. І багато знайомих я чув, і в мене є такі знайомі, що коли йому задаєш питання, а чому ти не йдеш? Він говорить, а мене, типу, мені сказали, чекай, мене не беруть. Ну, якщо мене візьмуть, я піду. Я так, давай я тебе беру до себе в підрозділ, давай йди сюди. Ні, ну мені сказали чекати, я той, я це, і там багато різних думок. Зараз, розумієте, повторюється сюжет, який був шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий і до двадцять другого року, що ми вас туди не посилали. Коли в чотирнадцятому році на країну напали, да, з війною агресор Російської Федерації, то всі якось починали працювати як один організм. Потім з роками всі почали, ми вас туди не посилали, ви самі пішли за гроші і пішло-поїхало. Так же само у двадцять другому році точно такий же сюжет повторився. Всі працювали як один організм до, там, не знаю, до середини двадцять четвертого, там, до початку двадцять четвертого. Далі вже все, абсолютно. Ну, моя хата з краю, я нічого не знаю. А от якби зараз всі почали працювати дійсно як в двадцять другому році, я думаю, ну, нас шансів було б в рази більше. Я скажу те, що говорять абсолютно всі, і блогери, і військовослужбовці. Допомагайте, донатьте і ніколи не ставайте позаду, збоку, і не забувайте, що ви живете, працюєте, відпочиваєте тільки завдяки тим хлопцям, тим командирам, які віддають своє життя, які ризикують своїм життям, які віддають свій час, дорогоцінний час, який вони могли би провести з рідними, з сім'єю, які, які воюють на передньому краю. Тому ще раз кажу, не забувайте допомагати, донатити і завжди бути разом з Збройними силами.